Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Замок тварин". Перша частина Місі... Міс Бенга... Міс Бенгалор. Така книга, комікс. Вона дуже велика і вона навіть не влізла на мою поличку з коміксами, тому що вона завелика. Була за приємною ціною, вона невелика. Також є друга, третя, четверта частина буде. Вони зараз готуються до видання, і якщо я добре пам'ятаю, то друга, напевно, навіть вже вийшла. І отака книга "Замок тварин" — це про те, як був якийсь замок, ферма, але там, де усі люди пропали. І там жили одні тварини. В такому замку там жили, е, типа як республіка, там жили тварини і без людей. Але там було е, ніфіга не прикольно. Тобто, як в Орвеллі, наприклад, там тварини теж думали, що вони позбавляться від людей, їм буде круто в Орвеллі. Але е, їм було не дуже прикольно, тому що до влади прийшли сви... свиня, в неї були собаки, і вона там всіх, е, тобто треба було всю їжу віддавати їй, вони там тварини майже нічого не доставали. Тут схожа ситуація теж. Е, тобто тут е, президент е, це бик, в нього є собаки, які, якщо в якійсь ситуації можуть загризти когось, яких всі бояться. Також ще є деякі люди, наприклад, там ще щось, ще щось. І е, получається, що тварини працюють, е, там яйця, наприклад, кури свої віддають, а взамін отримують талони, е, яких отримують мало, за які можуть отримати їжу, але цієї їжі так мало, що їм приходиться голодувати. Наприклад, в кішки тут головна героїня кішка, якої було два, двоє котенят, чоловік її вмер, а вона замість нього була на роботі, будувала, носила великі камні, а для каміння велике, а для кішки це зрозуміло, що дуже важко. І вона цілий день на, на будівництві там тягала ці, це каміння важке. І за це в кінці, якщо пощастить, отримувала два-три талона. Але пайка була дуже маленька. І взагалі тварини не були вільні нічого. Тобто це, вони це назвали як республіка, там був президент, але це взагалі не була як республіка.
Дуже цікава книга. Я вам її обов'язково раджу. Вона велика, гарна, буде добре стояти на вашій поличці. І вона дуже цікава. Я її прочитав за один день, і вона мені дуже сподобалася. Отже, раджу вам цю книгу. А також раджу вам взагалі комікси, книги українською, книги різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!